Погані погодні умови не завадили брянковчанам провести черговий легкоатлетичний пробіг, який влаштовується щорічно напередодні великого свята – Дня перемоги. Спортивний захід був під загрозою зриву, адже з самого ранку у місті йшов дощ. Сама фортуна посміхнулася спортсменам, та перед початком змагань небо розвиднілось та з'явилось сонце, тим самим давши можливість їм розпочати естафету.
В этом забеге как бы для меня как бы участие — это, ну, дело чести, потому что должен отдать дань, спортивный долг как бы тем людям, которые, э, благодаря которым мы живем сейчас.
Принимаю участие в забеге впервые. Для меня это очень интересно. Мы со своими ребятами, я еще являюсь тренером, и со своими ребятами мы как бы решили поддержать и в честь девятого мая э, как бы пробежаться и для себя, и пропагандируем здоровый образ жизни. Вот, как говорится, движение – это жизнь.
Серед спортсменів наша знімальна група помічає доволі відомих бігунів ізі Стаханова, які з радістю поділилися з нами очікуваннями від майбутнього забігу.
Мы, как говорится, гвардия, которая м, прошли большой жизненный путь, вот, обязуемся пройти его и марш... м, таким хорошим маршрутом, показать хорошие результаты в честь Великой Победы над немцами.
Прийти до тями від такої кількості бажаючих підтримати спортивні традиції досі не може головний суддя змагань. Чоловік каже, цього року спортсменів як ніколи багато.
У нас э, принимают участие м, не только брянковские, уже начали принимать участие ста, гости из Стаханова. Вот. Уже шестьдесят человек зарегистрировалось. Ну, до старта еще несколько минут есть, я думаю, уже может будет больше.
У загальній кількості забіг тривав трохи більше двадцяти хвилин. За цей час понад шістдесят спортсменів подолали близько п'яти кілометрів дистанції. У підсумку першим фінішу дістався молодий легкоатлет Віктор Кулініч з міста Брянки. Щодо стахановських ветеранів, усі вони увійшли у двадцятку кращих і довели молодому поколінню та усім присутнім на святі, що спортом треба займатися не тільки напередодні великих свят.